Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я сьогодні поздоровляю усіх вас із святом Благовіщення. Ми вшановуємо сьогодні одне із великих дванадесятих свят Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що це для нас за свято? Це подія, яка описана в Святому Євангелії про те, як Архангел Гавриїл, прийшовши до Пресвятої Богородиці, говорить до неї, що вона народить Спасителя світу. Ця дивується, як можливо народити дівчині, не знаючи чоловіка. А він їй говорить: Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. І те, що ти народишся, святе буде. В цьому благовіщенні сповнюються слова не лише пророків, сповнюються слова самого Бога. Діва зачне в чреві і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Про цю обітницю, про ці слова, про те, що збудеться, мріяли пророки і праведники старозаповітніх часів. Мріяли, тому що очікували про велику благодатну дію, яку створить Господь для спасіння людей, які створили гріх. Обітниця про те, що народиться той, який скине змія, переможе його, тобто переможе самого диявола.
І якраз напередодні великого свята Пасхи Христової ми можемо говорити словами Йоанна Златоустого: де твоє пекло жало, де твоє ада перемога? Тому що народжується той, який переможе смерть. Це те, що ми найбільше боїмося – смерті. Але тепер смерть не стає для нас зникненням чи наш перехід в пекло. Тепер для нас смерть Ісуса Христа – це є перемога над смертю. І тому і виголошуємо: смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Тому і свято благої вістки, апостольської вістки, є таким особливим і радісним. В першу чергу про народження, про життя. Не про смерть, а про життя тепер йде мова. І тому це свято таке велике і шановане жіноцтво. І Гавриїл показує велику любов, яку Господь проявляє до жінки, до тієї, яка до того часу була в посоромленні і зневазі за те, що порушила заповідь. І являється перед нею і дарує їй квітку. Квітку як символ любові Божої. І ми в знак оцієї гавриїловської поведінки і сьогодні квітами своїми шануємо, проявляємо шану. Тому що це шана, шана життю, шана Богу, шана великій любові, яку Господь проявляє до людей. Найвище, що ми можемо проявити до Бога, і найбільше, що ми можемо проявити по відношенню до людини, це любов. Іншого немає нічого. Ніщо не може замінити любов. Ніщо. Як би ми її сьогодні не розуміли, все одно в основі цих слів, цієї дії, цього відчуття, все одно є Бог. Тому що Бог є любов. Від своєї безмежної любові Він народжується. Від своєї безмежної любові йде на хрест. І від своєї великої любові до світу Господь віддає єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на страждання заради нашого спасіння.
І тому сьогодні це свято Благовіщення, свято вістки, це свято великої любові до людей, свято великої любові Божої до світу. І це повинно проявлятися великою любов'ю один до одного в нас, які повинні шанувати один одного і шанувати жіноцтво за те, що вони дають дар життя, за цей неоціненний дар, який дає їм Бог, дарувати життя людям, народжувати життя заради життя і заради слави Божої. Тому я сьогодні усіх вас вітаю із цим радісним святом. І дай Бог, щоби подальший рік був наповнений радісними звістками для кожного із вас. Хай радісна звістка приходить в ваш дім. Хай милосердний Господь благословляє кожного, до кого Він посилає свого ангела-хоронителя, щоби із цей, як подібно Архангел Гавриїл з Лілією, прийшов до вас, надихнув вас, підтримав, ощасливив, і ви радісними, сповненими великої любові у серці своєму раділи кожному дню, прожитому на цій землі. І любов Божа хай покриває усіх вас своєю великою чоловіколюбною співчутливістю, яку Господь має до людей. Тому що, прийнявши на себе тіло людське, Господь на хресті нас викупив від гріха, прокляття і смерті. І тому любов хай завжди буде поміж нами, і радість хай панує у серцях наших. Слава Ісусу Христу!